Російські військові обстріляли центр Херсона. Є загиблий та поранені. Поцілили і в інші населені пункти. На лівобережжі Херсонщини розташовані 3 природоохоронних об'єкти, яких збитків вони зазнали під через дії військових РФ та що там відбувається. 16-річний Назар Лисенко відвідав світовий економічний форум. Там зустрівся з лідерами кількох держав. Про що говорили? Вранці російські військові обстріляли середмістя Херсона. Під вогнем опинився центральний ринок міста. Від вибухової хвилі повилітало скло у головному торговельному павільйоні, пошкоджені кіоски, розташовані поруч. Вадим у цей час був на своєму робочому місці. Розповідає, чув кілька вибухів.
Я лег, и все. Один был в ларьке. Произошел один взрыв за рынком, потом второй взрыв, третий взрыв прямо в рынок.
Снаряд вибухнув поряд із його кіоском, розповідає продавець Денис.
Тут обстрел просто прям в рынок, я торгую, вот мое место. Да, мне повезло удачно, что я здесь был в этот момент, когда все прилетело. То есть, да, вот такая ситуация. Я, ну, что могу еще комментировать? Очень страшно, я боюсь.
Внаслідок обстрілу загинув чоловік, який в цей час був на своєму робочому місці.
Погибший один, мужчина 77-го года рождения, травмы, несовместимые с жизнью.
Кількість постраждалих наразі 10, один загинув і 9 людей отримали поранення різного ступеню важкості. Вони зараз всі до лікарні доправлені. Це і осколкове поранення ніг, рук, голови та тулуба.
За фактом обстрілу обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Ведеться слідство. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 57 разів обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Херсон – 7. Випустили 342 снаряди з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Поцілили в дитячий оздоровчий табір у Білозерській та лінію електропередач у Чорнобаївській громадах. Поранена одна людина. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон. Полювання на тварин, внесених до Червоної книги України, влаштовує окупаційна влада на території Національного природного парку Джарилгацький, розповідає його директорка Ірина Сабашенко.
З різних джерел надходила інформація про те, що Національний природний парк Джарилгацький був зареєстрованим за російським законодавством, що було призначено окупаційного керівника, і що тепер основною задачею установи є мисливство, полювання. Ми звернулися листом до Міндовкілля. В цілому ситуація вкрай складна, тому що атаки ворога по острову були неодноразово. Вибухами порушується і гідрологічний режим, і Стан екосистем порушується, гинуть тварини, дельфіни, наслідки просто катастрофічні.
Національний природний парк Джарилгацький російські військові окупували з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього тут працювали 24 людини, зараз 18. Двоє з них перебувають на тимчасово окупованій території, каже Ірина Сабашенко.
В перші ще місяці ми намагалися здійснювати свою діяльність службою охорони парку. І ті хлопці, які там залишились, вони намагались проводити рейди на неострівній частині парку, але усі спроби закінчувалися залякуванням працівників. Спроби вийти на воду закінчилися просто обстрілами по воді. Ну і виконувати свої зобов'язання стало неможливо.
Національний біосферний заповідник імені Фрідріха Фальцфейна Асканія Нова окупаційна влада захопила 20 березня 2022 року. Так званим очільником став громадянин Російської Федерації Дмитро Міщеряков, якого призначило Міністерство екології та природних ресурсів РФ, розказав чинний директор заповідника Віктор Шаповал.
Зареєстрована нова організація, вона називається Государственное автономное учреждение Біосферний заповідник Асканія Нова. Чомусь з назви зникло ім'я Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Це ім'я, яке носив біосферний заповідник Асканія Нова, ім'я його засновника. В видах діяльності не прописано біосферного заповідника як нового суб'єкта юридичної особи Російської Федерації, мисливська діяльність. Такого немає. Насправді я не думаю, що це буде відбуватися, тому що реальна загроза, вона полягає в тому, що тварини можуть бути вивезені.
За словами Віктора Шаповала, Асканія Нова поки перебуває у тилу російських військ. Це близько 80 кілометрів від лінії зіткнення. Великий стрес для тварин – активність російської військової авіації над Чапельським подом. На території заповідника, в тому числі дендропарку та зоопарку, з жовтня базується військова техніка РФ.
На території масиву Південний, це ділянка заповідного степу, почали зводити фортифікації, рити окоп, якщо конкретно. Але тоді вдалося зупинити ці події, і таким чином, такого значного фактору от зараз на заповідний степ поки ми не спостерігаємо. Єдина потенційна загроза, і вона зараз не визначена, незрозуміла ситуація, <clears throat> це замінування.
За час повномасштабного вторгнення на частині території Національного природного парку Нижньодніпровський вигоріло більше 5 тисяч гектарів, розказав його директор Олексій Чачібая. Дані вдалося врахувати за допомогою супутникових знімків.
Ми національний природний парк, який входить в міжнародну там смарагдову мережу, водноболотний фонд міжнародного значення, Рамсарська територія. Тому це дуже велике значення має не тільки для України, а для збереження флори та фауни, так як у нас є занесені представники як в Всесвітню червону книгу, так і в Червону і Зелену книгу України.
Внаслідок ушкодження російськими військовими трьох шандорів на Каховський ГЕС стався неконтрольований скид води. За словами Чачібая, це мало наслідки для плавневої системи Нижнього Дніпра, на території якого розташований нацпарк.
Нами було виявлено факт масової загибелі водних живих ресурсів. Ми, відповідно, змогли обрахувати цю шкоду. Нашими працівниками був виїзд зроблений. Ми промоніторили ті види живих водних ресурсів, а саме риби, яка була плавала, то ми змогли обрахувати приблизну кількість шкоди, яка в результаті збройної агресії була утворена на той час.
Підрахувати збитки, нанесені Російською Федерацією природоохоронним об'єктам Херсонщини, буде можливо тільки після повної деокупації області, каже Чачібая. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина. На цьому фото херсонець Назар разом з екс-прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном зустрівся з ним під час поїздки на світовий економічний форум у швейцарський Давос. Назар разом із мамою входив до складу української делегації. До Джонсона, каже хлопець, підійшов сам.
Сам пішов, наполегливо, мені треба було за ним йти, але це того було варто. Я йому розказав про окупацію, про Херсон. Він здивувався та сказав, що буде далі допомагати. Я дуже вдячний, дуже вдячний йому за ось це, що він робить в Україні, бо це найближчий друг для України.
У складі української делегації у Давосі було дві родини з дітьми, розповідає мати Назара Ольга Цілинко. У Херсоні вона очолює громадську організацію «Центр Софія». Він опікується родинами, які виховують дітей з інвалідністю.
Ми годували наші родини всю окупацію, і Асамблея інвалідів України запропонувала мені з сином, як з дитиною неповнолітньою, яка пройшла через окупацію, поїхати в Давос в складі української делегації для того, щоб і розповісти про окупацію, і, на мій розсуд, найголовна наша була місія – це донести емоцію.
Емоцію страху, яку ми пережили.
Емоцій від поїздки залишилось багато, розповідає Назар. Найбільше від зустрічі зі світовими лідерами. Окрім Бориса Джонсона, поспілкувався з чинним президентом Польщі Анджеєм Дудою.
Дуже вам дякую за надану допомогу Херсону, за моральну, за продукти, за іншу гуманітарну допомогу. Дякую вам велике.
Зустрівся у Давосі із українськими політиками та головами міст. Поспілкуватись вдалось також з екс-очільниками Польщі та Естонії Олександром Квасневським та Керсті Кальюлайд. Під час розмови, говорить Назар, розповідав про пережите в окупації та просив допомоги.
Про окупацію, про те, як було складно у Херсоні у той момент, про те, яка була ситуація, також про постійні обстріли, які були з сторони Росії, про лівий берег. Коли я був у Скадовську, то там було словами не передати, що там було. Ну, це жах.
У спілкуванні з іноземними лідерами допомагали знання англійської та онлайн-перекладач, каже Назар. За мету мав не лише розповідати про окупацію, а й просив допомоги для України.
Попросити побільше зброї, допомоги, щоб ми могли перемогти у цій війні.
Після Давосу Назар з мамою повернулись до Херсона, де лишаються і зараз. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.